Вітаю глядачів телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». У студії працює Олена Микитенко. Сьогодні ми підготували для вас такі новини. До п'ятнадцятого квітня усі шосткинці отримають бланки заяв та декларації на оформлення субсидії. Три складові весни, які суттєво впливають на здоров'я людини. Як вберегтись від недугів. У день закриття фестивалю «Поліська рапсодія» лауреати конкурсу подарували концерт. Як прожити страсний тиждень за православними канонами. Які верстви населення місцева влада в першу чергу привітає зі святом Великодня та в які терміни планують реалізувати програму державної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг, обговорили на щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Пенсійний фонд запевнив, фінансування пенсій цього місяця й надалі відбуватиметься без затримок. Про переможців конкурсу академічного співу «Поліська рапсодія» та володаря головного гран-прі звітував очільник відділу культури. Подробиці апаратної наради у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Апаратну нараду розпочала Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій. Ольга Олександрівна розповіла, як саме Шостка готується до весняних паводків.
Штабом цивільного захисту казенного підприємства «Зірка» спільно з управлінням з питань надзвичайних ситуацій міської ради організовано взаємодію з Маківською сільрадою щодо питання аварійного скиду води та пропуску її через свої гідротехнічні споруди.
Льодоходу та повені цієї весни оперативний штаб не прогнозує, але ряд необхідних профілактичних засобів все-таки проводить. Готується до великодніх свят на повну силу і центральна районна лікарня, доповів Олег Штогрін, головний лікар Це Ер Ел.
Заказали яйця, заказали пасочки для хворих, щоб було на вихідні. Ну, також хочу відмітити, що за цей час, як оголошення ми дали, двадцять три мобілізованих прийшли у нас комісію, прийшли медичну, так що хлопці йдуть, працюємо.
Роботу з військовими бійцями зони АТО буде активізовано. На цьому наголосив мер міста Микола Нога.
Для цих людей треба додаткова увага. Ну і воїнів, які вернулися з зони антитерористичної операції, вони повинні центр зайнятості всіх працевлаштувати, хто є можливість, абсолютно по списку. Антоніна Миколаївна, ви повинні перевірити. Кожному треба допомогти.
Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, докладніше розповіла про інші види роботи, які спрямовані на підтримку найбільш незахищених верств населення.
Організована робота щодо привітання учасників АТО пасхальними кулічами, а також всіх м, осіб похилого віку, одиноких осіб, які у нас на обслуговуванні, а їх майже чотириста п'ятдесят.
Допомогти шосткинцям оплачувати підвищені комунальні тарифи – завдання номер один наразі для усіх соціальних служб. На цьому наголосив мер міста Микола Нога.
Ми повинні до п'ятнадцятого квітня рознести кожній сім'ї бланк заяви. І кожна сім'я повинна заповнити її.
Управління житлово-комунального господарства також на варті. Минулий і поточний тиждень присвятило дорогам і впорядкуванню сміттєзвалищ.
Проводиться прибирання території міста, в частності придомових, прибудинкових територій, загальноміських територій. Ведеться ліквідація несанкціонованих звалищ. На сьогодні вивезено сто двадцять тонн сміття з таких об'єктів. Ну, і загалом місто готується до пасхальних та травневих свят.
Усіх пенсіонерів проінформували про вчасну виплату пенсій. Також Юрій Кашира, начальник управління пенсійного фонду, повідомив і про плани на подальші місяці.
Профинансировано в полном объеме сто процентов и банки, и почта. Поэтому э, пенсия выплачивается вовремя, даже на два дня вперед идет. И хочу сказать больше, в пятницу была встреча, ну, как бы семинарная рада э, в главном управлении при участии главы правления э, Пенсионного фонда Украины Зарудной Алексей Борисович, где было сказано о том, что финансирование будет стабильно, э, постоянно, то есть зади- задержек вообще не планируется.
Наша землячка Кривляко Валентина Панасівна отримала почесну відзнаку «Мати-героїня». Також на минулому тижні активно проводилась робота з молоддю. Ольга Сокульська, завідувач сектором у справах сім'ї та молоді, розповіла, в культурних заходах були зайняті студенти.
Також на, на минулому тижні проведено фестиваль конкурс «Студентська весна дві тисячі п'ятнадцять» «Я люблю Україну свою». В гуртожитку коледжа проведена акція «Молодь проти туберкульозу» та проінспектовано вісім сімей, яким надано соціальну допомогу.
Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму, розповів про те, наскільки плідним для Шостки виявився конкурс академічного співу «Поліська рапсодія», фінал якого відбувся у неділю п'ятого квітня.
Наши учащиеся показали хорошие результаты. Два первых места в разных вековых возрастных категориях. Два первых места, четыре вторых и три, треть, два третьих. В этом году гран-при уехал в город Черкасы.
Також Ігор Михайлович повідомив, що культурні заходи цього тижня будуть присвячені святу Великодня, напередодні якого і відбудеться довгоочікувана виставка «Писанковий розмай».
Виявляється, весна несе за собою три фактори, які впливають на наше здоров'я. Коли біоритми людини налаштовуються на рух в природі, загострюються хронічні захворювання. До лікарів звертаються більше хворих з кишково-шлунковими проблемами, а смуток і депресія стають частими гостями дому. Що є причинами такого стану та як бути бадьорим навесні, дивіться в наступному сюжеті.
Ціни б'ють по гаманцю, відповідно погіршується і якість харчування. Потрібні продукти люди купують менше або вони зовсім зникають з їхнього раціону. Це ж стає причиною загострення хронічних захворювань. Стаються зміни в біохімічному складі крові, що недобре впливає на гіпертоніків, говорить Олександр Пушко, завідуючий відділенням амбулаторно-поліклінічного обслуговування населення.
Нужно побольше витаминов, побольше правильных белков, поменьше простых углеводов. То есть даже на, на безденежье, так скажем, на, при низкой оплате труда там, или доходе там, семьи, нужно все равно находить такие, э, находить такие продукты, которые будут, э, пускай дешевыми, но они будут правильными, простыми, которые меньше всего содержать будут каких-то там биологических там добавок или технологических добавок, которые увеличивают либо вес, либо, либо объем продукта. То есть желательно мясо обычное, там, а не какое-то там же полу, полуфабрикаты, которые уже содержат какие-то там вещества в себе, там, или содержат там муку, там, или еще какие-то э, жиры неизвестного происхождения, то ли растительные, то ли, то ли синтетические, то ли еще какие-то.
Другим орієнтиром для нашого здоров'я є час. З переведенням стрілок на годинниках змінилась не лише тривалість робочого дня українців, а й ритм організму. За словами Олександра Миколайовича, усі органи протягом дня отримують певну дозу світла, яка певним чином впливає і на наш психічний стан.
В то время, которое мы подвергаемся освещению, у нас за это время вырабатывается определенное количество там специального гормона, который регулирует наше бодрствование, на активность нервной системы, активность симпатических и парасимпатических отделов нервной системы в частности. То, что регулирует частоту сердечных сокращений, давление, э, секрецию желудка, кишечника и тому подобное. Это очень правильно, это очень нужно, потому что вот эта дремота, эта депрессия весенняя там, или осенняя, они все связаны именно с количеством света, которое мы потребляем или видим, или ощущаем там за сутки.
Третє, на що потрібно звернути увагу шосткинцям, це піст. Великий піст перед Пасхою цього року триває з двадцять третього лютого по одинадцяте квітня. Деякі містяни не їдять заборонену в цей період їжу, чекаючи святкування Воскресіння Христового, а хтось споживає усе, що душа забажає.
Постую уже, постное только рыбу, да, ну, на постном масле. Вот. М, Смотря ж, когда м- молочное, тоже ж не, не ем. Ну, вот это так.
Все вот и творога набрал.
Нет, мы советского воспитания. Если в норме поел и выпил, все нормально.
Ганна Василівна попостувати вирішила лише цього року. Питанням, як безпечно для шлунку розговітися на Пасху, ніколи не переймалася, адже впродовж життя використовує свій метод.
Борщ варила з фасолькою, з грибами, постненький борщ. Я кожної п'ятниці Целый день это саме ничего не ем, только водичку пью. Кожной пятницы, всю, всю жизнь так. Помогає, помогає. Разрядочку даю. <laughs>
Олександр Пушков вважає, що піст в першу чергу корисний для здоров'я. У період споживання пісної їжі організм очищується від холестерину, що зменшує кількість серцево-судинних захворювань. Нашкодити здоров'ю може невдалий вихід з посту. Переїдання та довге пасхальне святкування пробудить ваші забуті захворювання.
Разговляться начинают рано, э, заканчивают, нас же вовремя остановиться никто не может, поэтому заканчивают поздно. То есть э, застолье продолжается длительное время, м, наши ферменты и э, наши пищеварительные органы не справляются с таким объемом пищи. У кого-то там обостряется холецистит, у кого-то панкреатит, у кого-то и то, и другое одновременно, у кого-то гастрит хронический. Плюс это сопровождается возлияниями алкоголя, там вино, водка, самогон, там кто, кто на что горазд. Вот, все это, естественно, там сказывается на следующий день или через день.
Якщо вже їмо багато, то слід приймати будь-які ферменти, радить лікар. Та краще не шкодити собі і знати міру. Тим паче, що гострі шлунково-кишкові захворювання припадають на кінець квітня, початок травня.
Пасхальные праздники — это, скажем так, только, да, только первый, первая ласточка, которая вылетает, там, скажем, и первый стимул, который дает. Плюс э, вот это тот же самый перевод часов тоже он не сказывается в лучшую сторону на хроников. То есть рано или поздно у них где-то срыв произойдет. Плюс вот это сезонное изменение активности секреции, э, это гормональное зеркало меняется постоянно, этот фон, скажем так, колеблется. Вот, его естественное колебания накладываются с теми колебаниями, которые мы там провоцируем. Вот, и, соответственно, обязательно происходит обострение либо весной, либо осенью. Бывает и весной, и осенью, вот если тяжелые случаи. Вот, соответственно, сопровождается там болями, там при язвах может быть и изъязвление, кровотечение, там эрозии могут быть.
Олександр Миколайович застерігає, самолікуванням не слід займатися, а краще звертатись до лікаря. Він порадить, як вчасно уникнути всіх небажаних наслідків відповідно стану здоров'я пацієнта. А потрібна доза корисних продуктів, вітамінів та оптимізму змусить знову посміхнутися весні. четвертого квітня відбулось урочисте закриття всеукраїнського співочого конкурсу «Поліська рапсодія». Найбільш майстерні маленькі виконавці отримали дипломи лауреатів та гран-прі від відомих майстрів вокального мистецтва України. Конкурсанти були нагороджені цінними подарунками і спеціальними призами. Як пройшло урочисте дійство та у яке місто України поїхав головний приз конкурсу, розповість Євгенія Павлова.
На завершальну частину Поліської рапсодії до концертної зали дитячої школи мистецтв завітали усі поціновувачі класичної камерної музики. За звання наймайстернішого володіння голосом протягом двох днів змагались учасники з восьми областей нашої країни. Юрій Лоза, директор школи мистецтв, перед тим, як розпочати урочисту частину, привітав усіх із закінченням напруженої боротьби.
Я хочу От всех организаторов нашего праздника поблагодарить всех наших участников, всех наших дорогих гостей, их преподавателей, концертмейстеров и родителей, и дедушек, и бабушек за тот громадный труд, который предшествовал нашему вот этому творческому соревнованию.
Голова журі, народний артист України Ігор Борко підкреслив, що заключна частина конкурсу завжди найбільш хвилююча. Він подякував Миколі Нозі за підтримку у проведенні цього змагання. Пан Борко побажав творчого довголіття Поліській рапсодії, адже саме на шосткинській землі збирається найталановитіша молодь нашої держави задля демонстрації своїх вмінь.
Во здравие, во спасение, новое лето.
Богдана Бевзюк підкорила своїм співом не тільки глядачів, а й саме поважне журі. Разом із ним та сучасним телевізором, головними призами конкурсу, дівчина поїхала до рідного міста Черкаси.
Мне очень понравилась организация конкурса. Почему мы сюда и приехали, потому что каждый год мы знаем, здесь всегда мастер-классы, концерты, открытые уроки, э, выступают наши жюри. И большое им спасибо.
Шосткинець Федір Литвинов отримав диплом лауреата першої премії в старшій групі. Хлопець розповідає, що це вже третя його участь в Поліській рапсодії. Цього року виборювати перемогу було надзвичайно важко, підкреслює Федір.
Уровень растет, и сам ты растешь, ты попадаешь э, в сложные группы, сложные соперники. Э, Я исполнял две песни: «Романс «Я не сержусь» и украинская народная песня «Ой, вітре на Вкраїну».
Також була вручена подяка за вірність конкурсу колективу Сумської дитячої школи номер три. Цей заклад приїздить на Поліську рапсодію від самого започаткування цього конкурсу. А ще на цьогорічному змаганні Микита Герман, учень цієї школи, став срібним призером в молодшій групі та отримав диплом за краще виконання українського твору, а саме пісні «Грицю, Грицю до роботи». Його спів припав до душі заслуженій артистці України Ірині Семененко, яка власноруч вручила йому відзнаку.
Я увидела в этом мальчике себя, я увидела и почувствовала э, свою родную душу, потому что он чувствует музыку так же, как и я. Я очень благодарна родителям и педагогам, что растет такой замечательный человечек.
Сам же дев'ятирічний Микита надзвичайно хвилювався та не зміг стримати емоцій захвату. Зі сльозами на очах одержував свою нагороду. Хлопчик зізнається, ця відзнака дуже важлива для нього, бо ж музикою почав займатися ще у дошкільному віці.
Ну, мне мама сказала,
Ты хочешь ходить на музыку? Я сказал, да, хочу.
Ніна Соломіна, викладач Шосткинської школи мистецтв, стала одним із трьох найкращих концертмейстерів конкурсу. Вона пишається тим, що саме у Шостці проводиться такий високий за своїм рівнем вокальний конкурс.
Я слышала от многих педагогов, которые сюда приезжали из городов, из Полтавы, приезжал Кривой Рог, приезжали из многих областей Украины. И признаю, что это очень э, высокий уровень нашего конкурса.
Треба зазначити, що без відзнак та нагород не залишився жоден учасник вокального змагання. Проте, мабуть, найголовнішою нагородою для кожного стали приємні та позитивні враження від щорічного весняного вокального змагання.
З шостого квітня у православних починається Страсний тиждень, що передує Великодню. У храмах молитовно згадують останні дні земного життя нашого Спасителя Ісуса Христа, його страждання на хресті, розп'яття та похорон. Цей час значний і унікальний тим, що кожен день церковній традиції називається святим та великим. Від сьогодні дивіться на нашому каналі проєкт «Таємниці Страсного тижня». З кожним випуском новин ми будемо знайомити вас з православними канонами християнина до свята Пасхи. Отець Дмитрій, настоятель Свято-Георгіївського храму, розповість про Великий вівторок.
Вторник Святая Православная Церковь вспоминает события, которые происходили в священной истории, когда Господь в Иерусалимском храме обличал книжников и фарисеев за их лицемерие и те притчи, которые Он произнес в этот день о страшном суде, о бесплодной, о десяти девах, о талантах, о дани кесаря. И поэтому этот день посвящен этим событиям. Все чтения в храме, которые совершаются, они говорят об этих притчах, они читаются и о тех событиях, которые происходили в это время.
І на завершення нашої програми пропонуємо прогноз погоди.
сьомого квітня відзначається День Благовіщення, одне з найбільших весняних свят. Це добра, радісна звістка про те, що розпочалося звільнення людського роду від гріхів та вічної смерті. В церкві цей день святять проскори. Вважається, що від введення до Благовіщення треба дати землі відпочити, а вже після цього свята можна розпочинати земельні роботи.
Якщо на Благовіщення дівчина, йдучи по воду, знайде квітучий первоцвіт, то цього року вона вийде заміж. Якщо вона хоче бути більш гарнішою, то повинна налити в миску холодної води, пустити плавати первоцвіт та вмитися холодною водою. В народі помітили, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. Якщо на Благовіщення сонце сходить на чистім небі, то весна буде рання. Якщо в полудень, то середня. Якщо ввечері в небі ясно, то тоді пізня. Благовіщення без ластівок до холодної весни. Якщо в цей день летить сніг, то літо буде неврожайним.
сьомого квітня день у Шостці буде хмарним, без опадів. Денна температура повітря становитиме мінус два, плюс дев'ять, нічна – один градус тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до п'яти метрів на секунду. Інформаційний випуск «День» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Вдалого вам тижня!